Подрібнювач гілок для трактора 2 в т з маховиком. Оновлений подрібнювач гілок для трактора 2 в т з маховиком від компанії «Шків». сумісний з тракторами від 20 кінських сил, призначений для подрібнення гілок та відходів деревини на тверде паливо для котлів, печей, сушарок або для більш компактної утилізації. Додатково на привідний вал подрібнювача встановлений маховик, що значно покращує переробку сучкованих та твердих гілок, а також є дуже важливим для полегшення навантаження на вал відбору потужності трактора. Максимальний діаметр переробляємої гілки, сирої м'якої породи 80 мм, сирої твердої породи 60 мм, сухої твердої породи 50 мм. одержувана фракція 12-18 см. Ріжучий блок подрібнювача гілок зварний, що забезпечує стабільність конструкції. Робочі шестерні на шліцах, розтруб подачі розкладний. Розтруб виходу універсальний підмішок, гарантійне та післягарантійне обслуговування від воробника, забезпечує тривалий строк служби подрібнювача гілок шкіф. Замовити подрібнювач гілок можна в зручний для вас час на нашому сайті.